Добрий вечір. Ми перериваємо наші програми для спеціального випуску фактів. Вчора до Львова з недружнім візитом прибув чорт. Офіційний представник нечистої сили на фестивалі «Наше Різдво». На пероні вокзалу його зустріли палкі прихильники. У програмі його неоднозначного візиту відвідини свиноферми, ратуші, головних новобудов міста, зустрічі з творчою інтелігенцією. На його честь влаштували обід. Як зазначив сам чорт у своєму виступі на привокзальній прес-конференції, у його арсеналі достатньо засобів для підпорядкування всього міста своїм нечистим планам. А його основна мета – зрив фестивалю «Наше Різдво». Подробиці в репортажі нашого спеціального кореспондента зі Львова.
Такого львівський вокзал ще не бачив. Преса та палкі шанувальники зустрічали супергламурного чорта. Зустрічали з оркестром та феєрверками. До приїзду чорта преса підготувала дуже цікаві запитання.
Які у вас творчі плани такі? Приватизація основних будівель і підприємств міста Львова.
На привокзальній площі чорт зі своїми помічниками під час прес-конференції заявив, що в нього є три способи, як зірвати фестиваль «Наше Різдво».
Перший – це силовий захват будівлі Львівської опери. Другий – це за допомогою чарівної сили мистецтва. І третій – це за допомогою демократичних виборів. Але думаю, що третій спосіб мені не знадобиться. Голосуйте за мене, і буде вода у Львові.
Після цього чорт застрибнув в лімузин і поїхав до Євроготелю.
О, Євроготель. Я його приватизую.
Близько десятої години чорт з ескортом окупував Євроготель, захопивши найкращі номери готелю.
Мені дуже подобається цей готель.
На честь прибуття чорта був влаштований урочистий обід у ресторані Євроготелю. На обід чорт запросив інтелігенцію з числа своїх справжніх прихильників. Особливо гості оцінили меню обіду. Салат екзотичний, лосось на шпинаті, свинина бравісімо, вишукані двохсотлітні іспанські та французькі вина, шотландські віскі та напої місцевого виробництва.
Готуємо документи на приватизацію.
Подальше пересування чорта містом Лева вразило всіх. Кортеж несподівано направився до свиноферми.
А, який чудовий запах вітчизни.
Брати мої і сестри, а рильце яке!
А побачивши маленьких поросят, на очах чорта з'явилися сльози. Він згадав дитинство.
Ах, так зворушливо. Приватизую. Обов'язково приватизую.
Далі чорт і його світа попрямували до центру міста, де відвідали визначні пам'ятки Львова. На цьому офіційна частина перебування чорта у місті завершилась.
Ковзанів на вас немає!
І ось буквально щойно ми отримали найсвіжішу інформацію зі Львова. Саме у ці хвилини чорт в оточенні великого натовпу своїх шанувальників наближається до приміщення Львівського оперного театру, де вже триває святкування нашого Різдва. Наші камери знаходяться на місці події і через супутниковий зв'язок передають зображення до нашої студії. Ось ми бачимо, як чорт та його прихильники входять у приміщення Львівської опери. Таким чином зловмисники легко проникають всередину. А ось вони стрімко підіймаються сходами, не звертаючи жодної уваги на працівників театру, і нахабно проходять через фоє. Зараз вони увірвуться до вщерть заповненого залу.